Вітаю, шановні перевізники, які обслуговують автобусні маршрути номер шість, автовокзал обласна лікарня та номер сім, вантажний порт вулиця Генерала Молота, сьогодні не вийшли на лінію. Це сталося після того, як тринадцятого лютого П П «Елітранс» та П П «Медісервіс» отримали повідомлення про дострокове розірвання договору на перевезення в односторонньому порядку від Черкаської міської ради. Відповідне рішення було ухвалено виконавчим комітетом а, через порушення умов договору цими перевізниками, а саме неналежна кількість автобусів на маршруті. На маршруті номер шість, наприклад, курсувало п'ять автобусів замість восьми, а на маршруті номер сім чотири замість восьми, що відбувалося до того ж систематично. Ну а ми вирішили запитати у черкасців, чи помітили вони це і як вони загалом оцінюють е, роботу маршрутного транспорту. Вкотре ми вирішили поцікавитися їх думкою.
Як оцінюєте роботу маршрутного транспорту?
Добре, напевно.
А яким користуєтесь маршрутом найчастіше?
Найчастіше, ну, напевно, ну, тільки по бульвару Ш- ну, Шевченка їжджу, і все. Ну, там, з дому торгівлі до площі сімсотріччя. Ну, по розкладу я зазвичай не дивлюся, але, ну, якщо дивитися по. Е, ну, часто так, так. Ну, по кількості, то, ну, доволі часто так.
А як оцінюєте роботу маршрутного транспорту?
Коли як.
Чесно, саме вчасний це тридцять шостий, в принципі. Бо я раніше ним їздила, то він, в принципі, вчасно приїжджає. А з іншими біда, звісно.
У мене восьмерка обично спішить. Минути так на три, но я якраз на три минути і не успіваю.
Ну, насправді, ну, в зв'язку з тим, що ціни повищуються зараз, то я б сказала, не дуже. Типу, іноді валідатори не працюють. Я, звісно, ними не користуюся, але, ну. А, іноді кондуктора бувають такі неприємні, і водії теж. Ну, якщо по десятибальній системі, нехай це буде вісім. Ні, це дуже багато. шість.
Нормально, мене все устроює.
Якщо не секрет, яким найчастіше користуєтесь маршрутом?
Ну, це тролік, сімерочка, щас на нього сяду і на роботу поїду. Маршрутка двадцять шість і тридцять, ой, тридцять мій любимий, там завжди тепло. Ну, їх не дуже довго ждать приходиться, мене, мені все нравиться.
Ну, вже більше стало маршрутів. А я вам скажу, в наш напрямок, допустим, сімсот, то маршруток набагато більше стало.
Якщо не секрет, яким е, найчастіше користуєтесь маршрутом?
А, ну, як не стало машини, то чотири двадцять два. чотири набагато більше стало, прям, прям дуже багато, дуже часто їздять. Взагалі топ за свої гроші, як то кажуть.
Все мене встраює, отлично. Значить, я тридцять другим їхала, двадцять другим їхала. І ще до центру я чим їхала, не по двадцять шостим, по-моєму. Ну, все отлично.
Е, Тролейбус вообще безплатно, тридцять другий пенсіонерам це вообще.
Хорошо ходит. Вчасно, вчасно, да. Ну, часто приходят, э, нет такого, что стоишь, ждешь долго. Ну, при ну, как, э, э, транспорт, конечно, поновее б хорошо б если был, потому что старое уже всё. Ну, за умов того, що щас війна, то це погано, я думаю.
Хоча, дивлячись, деякі маршрути і по якому вони їздять. Е, єдине, що я б хотів замітити в маршрутках, щоб ті е, ну, господарі е, гарно одягали своїх е, тих, що продають квитки. Заходиш в розпливчаті, грязні, пахне потом. Е, повинен бути маршрут, це починаючи, як заходиш у м, салон, е, цікаво, і як хто тебе обслуговує. А так, навіть платить гроші, коли воно не мите, коли воно грязне, і е, я б звернув на це увагу. А так, ну, всі, на ці, всі маршрути по-своєму, якісь є недостатки, якісь, але е, щоб у кожному маршруті та було затишно кожній людині у рідній ненці Україні. Бо е, їдеш на маршрути за кусочок твого дому, який ти їдеш чи на роботу, чи на побачення, щоб ти заходив з бажанням ще раз сісти в цей маршрут. Це кажу тобі я тут. Дай Бог тобі здоров'я, оператора, щастя нашій Україні і перемоги, звичайно, але наше місто повинно бути це обличчя, хто до нас приїжджає. Приїжджають різні люди, приїжджають різні з інших країн. І коли заходить маршруток, це візитна картка в деякій мірі нашого міста. То щоб було не тільки воно чисто, а щоб було чисто і в салоні було все по честі, по закону. Щоб сьогодні перевізники були на висоті, хай везе їм у житті, щоб їх бажали, ну, а вони щоб на, так сказати, намір і бажання мало все робити во благо людини, во благо нашій Черкащині. З Богом.